Тепер дивіться просто, що собі дозволяють жінки-партнерки франшизи Present Simple. Робочий день, четвер, на хвилиночку, е, середина робочого тижня, а вони собі тут та, розважаються. А, розкажіть всім, е, по-перше, та, познайомтеся ще раз, це Таня у нас, партнерка з Броварів, а, і ще сам сьогодні до новину вам сьогодні розкажемо, а це Таня, партнерка з Чернівців. Таня, як ви так робите, що ви... Таня, як ви так робите, що ви не працюєте?
Можемо собі дозволити. Звісно, серед білого дня в четвер можемо піти собі на каву.
Заїхати в гості.
Головне правильно зделегувати.
Супер! І ми сьогодні будемо про це говорити з Танею. От, а наше відео з Танею з Чернівцями, дочекайтеся, воно так само є. Всім привіт! На зв'язку Юлія Соколова, засновниця найбільшої мережі шкіл англійської мови для дітей Present Simple. І сьогодні дуже незвичне відео, тому що ви знаєте, що зазвичай це я приїжджаю до своїх партнерок для того, щоб познайомити їх з вами, взяти інтерв'ю. Але сьогодні до мене приїхала партнерка Чехії. Це наша Таня, наша франчайзі, яка є власницею школи в місті Бровари. І сьогодні якраз вона до мене завітала, щоб ми відсвяткували її масштаб. Таня стала власницею ще однієї школи в місті Києві. Уявіть собі. І спеціально для нас, для вас, я буду брати сьогодні у Тані інтерв'ю, як взагалі собі дозволити такий масштаб, а, як наважитися на це, а, як керувати школою на хвилиночку віддалено. От ви кажете, що неможливо, уявіть собі, ось перед вами жінка, яка керує школою віддалено. При тому, що Таня мама двох діточок і молодшому синочку лише два рочки. Все можливо, тому дивіться це відео до кінця, надихайтеся, от, і думайте, як вам наважитися на свій власний масштаб. Де знайти маму підприємець? В дитячому магазині. Заїхали швиденько, Таня а, купує подарунок своєму малючку. До речі, наших діточок, а, синочків, різниця всього-навсього рік. Тобто ця жінка, як і я, народили дитину і продовжували, і продовжуємо вести свій бізнес, вдало вести. Ну що, ми плавно переїхали до затишної кав'ярні, але ми забули мікрофони, <laughs> вибачайте. От, але те, що ви сьогодні тут почуєте, воно того вартує. Залишайтеся з нами. Тані, і в мене до вас питання. Давайте нагадаємо всім, чому ви колись обрали працювати, співпрацювати з франшизою Present Simple. А на хвилиночку Таня прийшла до мене на переговори ще в дві тисячі двадцятому році, коли я вийшла з продажем франшизи і почався просто всесвітні, всесвітня криза, це всесвітня пандемія. Багато шкіл реально закрилося назавжди. Юля Соколова, е, настільки була впевнена в своєму продукті, просто не звернулася зі свого шляху і просто продовжувала намагатися продавати, та тут ключове намагатися, <laughs> продовжувала намагатися продавати франшизу Present Simple, та щоб більше людей працювали за нашою, е, схемою, за нашою моделлю.
От, але договір ми підписали в двадцять першому році. От давайте всім нагадаємо, чому ви нас тоді обрали, е, що було потребою вашою.
Да, на той час я працювала сама як викладач, у мене був свій дитячий центр розвитку.
Да.
Я е, надавала англійську діткам в межах свого центру, і мене цікавили саме інновації.
Мгм. Мгм.
Я хотіла щось нового для того, щоб різном... ввести якусь різноманітність в заняття, зацікавлювати своїх дітей, учнів.
Мгм.
От, і м, я побачила в інтернеті вашу пропозицію щодо онлайн-платформи.
На хвилиночку, дві тисячі двадцятий рік, Present Simple вже з власною онлайн-платформою.
Так, я подала запит на зустріч, ви мені назначили зустріч на двадцять хвилин.
Мгм.
І в результаті ми проговорили з вами дві години.
Так, так.
Коли познайомилися, я зрозуміла, що я можу отримати дещо більше, ніж просто онлайн-платформу.
<laughs> Мгм.
Я була дуже зацікавлена, але тоді я була не готова, і я пішла думати на цілий рік.
Мгм.
Це була моя помилка.
До речі, в моїй книзі «Як стати леді бос свого життя» Таня дала свій відгук. Таня, вам дуже дякую за це. І ви якраз таки можете прочитати, е, з якими емоціями вона потім проживала цей рік. І, Тань, мені дуже подобається, коли ви кажете, що, е, взагалі, е, зв'язати своє життя, пов'язати з франшизою Present Simple – це одне з найкращих рішень в вашому житті. Це так.
Так, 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 це правда.
<laughs>
Я завжди кажу, що я жалкую про той в- витрачений рік, коли я чекала, не могла наважитися, і що це було е, моїм одним із найкращим рішенням в житті, яке я прийняла тоді.
Ага. Дуже вам дякую. Таня, та, ви вже з нами четвертий рік, хоча мені здається, що ви з нами стільки багато років. Таня, а чому ви знову і знову обираєте, а, співпрацю, партнерство з франшизою Present Simple? Тому що я нагадаю ще раз, сьогодні Таня стала власницею, а, ще однієї школи в місті Києві. От, а до того в Тані вже школа в Броварах. Таню, чому знову і знову?
Я досі не вірю.
<laughs> Повірте, це ваш масштаб, це все ваше.
<chuckles> Чому?
Так.
Чому? Ну, по-перше, в мене, е, як я зрозуміла, в мене просто закрилось питання з приводу того, що я даю якісні знання, інновації нашим учням.
Мгм. Ви маєте на увазі, що з'явилася ось ця впевненість, да, така, така нормальна самовпевненість підприємця, та, коли ти даєш собі дозвіл масштабуватися.
Так, так. Я Так, я просто настільки впевнилася в якості, е, наших, нашої англійської, яку ми надаємо дітям, що я просто спокійна, в мене це питання б- закрите.
Клас. Мгм. Мгм.
І я розумію, що я можу рухатися далі для того, щоб ще більша кількість дітей у нас мали таку, такий, такі знання.
Мгм. Мгм. Мгм.
<chuckles> Е.
Мгм. Супер. А давайте ще пошукаємо причини. <laughs> Я думаю, що це не єдине.
Чому? Да, так, чому? Е, Тому що вперше я розумію, що в мене є команда супровіду, яка мене супроводжує.
Мгм.
Е, і з, з боку Present Simple, а з іншого боку, це моя команда, це е, те, що я навчилася і працювати зі своєю командою.
Мгм. Тобто це напрацьований вже потенціал, і вже ви відчуваєте, що можете реально спертися, так, і на нас, і на свою команду.
Мгм. Так, так.
Клас. І я хочу зараз з Танею про це поговорити, тому що я завжди ставлю Таню в приклад іншим партнерам про те, як Таня вміє вдало наймати, управляти своєю командою. Вона, як, як то каже, та, Таня довго запрягає, але Таня довго їде. Я хочу просто, щоб а, жінки відпустили цю ілюзію, яка їм заважає просто жити, насолоджуватися життям. Оця ілюзія, що тобі треба бути постійно двадцять чотири години в бізнесі. Але я хочу ще, знаєте, щоб, щоб не було того так само стереотипу водночас, що а, відкрию бізнес і все, і якось воно само піде. Тань, от поясніть, будь ласка, людям, от, а, як воно насправді виглядає.
Мгм. Ну, це певний час. Потрібно розуміти, що пот- що всі процеси, вони потребують часу для того, щоб їх налагодити, для того, щоб не бути постійно задіяним.
Мгм. Мгм.
Як я вже сказала, вірні люди, і все пробудовуємо, е, вибудовуємо комунікацію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як я завжди люблю казати в своїй комуні- команді, комунікація – наше все.
Мгм.
Комунікація в колективі, комунікація з батьками, комунікація з учнями.
Мгм.
І все.
Ну, тут я б не сказала, що і все, <laughs> да?
Ну,
Тань, нам ще треба, та, ще сказати. Обов'язково це менеджмент, опанувати менеджмент, та, коли приходять, наприклад, жінки до мене за франшизою, а, запитують: Юля, м, от я дивилася інтерв'ю ваше з Танею, а, скажіть, будь ласка, от вона живе в Чехії, а, і чи можливо, е, знаєте, так, напевно, так, як, е, швидше зробити так, щоб я керувала бізнесом віддалено? Що я завжди на це кажу, да, що давайте собі час, і перше, що треба зробити, опанувати менеджмент. Менеджмент, п'ять функцій ви маєте знати просто як отче наш. Це планування, це організація, координація, мотивація команди і тільки потім контроль. Таня, у франшизі чи даємо ми вам інструменти, щоб опанувати менеджмент?
так, всі інструменти вірно підібрані і чітко можна слідувати за ними і отримуємо результат.
Мгм. Як це вам допомагає? Мгм. Як це вам допомагає?
Це допомагає в усьому, <laughs> в, допомагає в веденні всіх, всіх робочих процесів повністю.
Мгм. Мгм.
Тобто є, е, є настільки чітко підібраний кожен інструмент, який допомагає нам в кожному робочому процесі. Чи це буде робота в управлінні командою, чи це буде в показниках, воронки, так?
Мгм. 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 Воронки продажів.
Воронки продажів обов'язково, чи це буде там по таргету, да, по запуску реклами і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да? Тобто в усьому, в усіх робочих процесах у нас, у нас є інструменти, на які ми опираємось і які ми потім аналізуємо і т- і дивимося наші результати.
Мгм.
І розуміємо, що нам потрібно робити далі.
Так, супер. Мгм. Таня, розкажіть нам секрети свого управління командою на хвилиночку віддалено. Бо зазвичай в малому бізнесі як? Все працює, точніше так, власник бізнесу вірить в те, що все в нього працює завдяки його харизмі. Поки там вона, він, е, в бізнесі, в офісі, то і команда все працює. Вам вдається робити так, що ваша команда працює без вас. От на хвилиночку ми тут зараз сидимо, взагалі не в Броварах, не в Києві, школа собі працює, сьогодні йдуть заняття, четвер, команда є, все круто. От, Тань, е, дайте нам хоча б там, не знаю, п'ять лайфхаків. Як вам це вдається? От як, м, ставитися так, не знаю, до процесів, от ваші якісь такі внутрішні стандарти, як ви вибудували ось цей процес? Поділіться.
Все починається з того, що потрібно знайти вірних людей в команду.
Мгм.
І я пам'ятаю, я проходила багато навчання, ви мене навчали з самого початку також, як е, проводити співбесіди, як відбирати вірних людей і так далі.
Мгм. Мгм.
От, і я згодом навчилась цьому і почала одразу приводити, ну, майже, майже всіх, кого я відбирала е, під час співбесіди, вони вже залишалися.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Тому перший лайфхак – це вірна, вірно підібрана людина в команду на е, певну позицію.
Мгм. Мгм. Тобто так, з правильними якостями, діловими, особистими.
Так.
Окей.
Далі потрібно вміти е, даній людині пояснити її зону відповідальності.
Мгм.
Коли ти чітко їй повідомляєш, що вона має робити, як і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі це е, інструменти, які, до речі, також ви нам даєте, я ними, я ними успішно користуюся, які допомагають нам контролювати, аналізувати наші процеси, да, тобто наші показники, нашу рез- результативність, від чого ми відштовхуємося, як хто виконав свою роботу, наскільки якісно на своїй ділянці.
Мгм. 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 Окей. Е, Таня, а так давайте так, розкажіть нам свій типовий робочий день. От сидите ви в себе там в Чехії, і як виглядає ваш день?
Так, ну, потрібно опанувати власний менеджмент, звісно, для того, щоб <laughs> все було чітко.
Мгм. Мгм.
Я люблю чіткість.
Так.
Е, Звісно, все починається з планування мого робочого дня.
Мгм.
І це зустрічі з командою однозначно.
Через Zoom. Так?
Обов'язково так.
Мгм.
Через Zoom я зустрічаюся з усіма своїми членами моєї команди.
Так, давайте в Тані дізнаємося секрети його її менеджменту. Таня, розповідайте, як часто, а в нашій команді є, а, викладачі, в нас є, а, адміністратори. Розкажіть, от як часто ви зустрічаєтеся з адміністратором? А адміністратор Present Simple – це та людина, яка відповідає за фінансові показники, за учнів, які приходять чи не приходять на заняття, за комунікацію між батьками, між, е, чи, з вчителями, тобто роботи ось так, та, обов'язків дуже багато.
Дуже багато.
Адміністратори кайфують від цього. От, Таня, а як часто ви зустрічаєтеся і навіщо зустрічаєтеся?
Е, з адміністратором практично кожного дня. Так буває рідко, звісно, коли в мене не виходить, можу собі дозволити, але вже зараз, <laughs> раніше не могла.
Мгм. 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 Мгм.
Але це має, має бути зустріч кожного дня. Ми плануємо задачі, ставимо задачі на день в правильній пріоритетності.
Мгм. Мгм.
Я адміністратору, звісно, допомагаю, так, направляю, е, розставляю всі пріоритети, на що вона має звернути увагу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Це що стосується адміністратора. Так, що стосується викладачів, тут рідше, але це мінімум два рази на місяць.
Мгм. Мгм. Е, яка задача в цій зустрічі, якщо з викладачами?
З викладачами ми спілкуємося щодо нарахування заробітної плати, а також е, з приводу комунікації з нашими батьками.
Мгм. Ну, я думаю, стосовно ще результатів учнів.
І результатів учнів, звісно.
Мгм. Мгм.
Звісно, ми аналізуємо результати учнів, як вони провели комунікацію з батьками.
Мгм.
Це, знову ж таки, за нашими внутрішніми інструментами, які ми маємо в мережі.
Мгм. Мгм.
І це дуже важливо, це нам дає е, чіткість і розуміння, так, е, практично проаналізувати кожного учня, які в нього результати за місяць.
Мгм. Мгм. Супер. Як вам взагалі, е, сьогоднішній наш такий досвід подорожі? Ой, йдіть сюди, дивіться.
Відчуваю себе зіркою.
Кра-, красунь показують там, а ми себе не бачимо, ладно. Тань, як вам цей досвід взагалі в ролі такої вже підприємиці з двома бізнесами?
Ще не віриться, якщо чесно.
Угу.
Але внутрішній <laughs> масштаб
<laughs> Поки що не...
вже потрошку, потрошку проявляється.
А, я вам бажаю, щоб ви його приймали сміливіше. Це ваше, це про вас. Е, головне, що він, знаєте, вже зовні проявився, а залишається. Це нормально, що доведеться там десь себе ще зсередини добудовувати. Це окей.
Так, поїду вибудовувати свої нові процеси.
Сміливіше. В свою Чехію.
Да.
Бажаємо вам успіхів.
Процес за процесом, і все буде добре. Да.
Таня, ще таке питання, що зазвичай власники бізнесу, вони бояться втратити такий connection, комунікацію зі своїми учнями, зі своїми клієнтами, а, з, е, викладачами, з командою. От в мене питання більше про клієнтів. А як ви, чи, чи був у вас взагалі такий страх, що ви втратите цю комунікацію, та? Що робили? Бо, наприклад, я, в мене ніколи не було цього бажання знати кожного клієнта в обличчя. І не дай Боже, якби це робила, для мене це означає, що я займаюсь, просто займаюся просто мікро, якимось мікроменеджментом, я забираю хліб свого адміністратора, от, і я зовсім не працюю над стратегією, над масштабуванням свого бізнесу, я не працюю в маркет, з маркетингом, з продажами, тобто я роблю чужу роботу в той час, як мою ніхто не робить. Тань, як у вас? Е, чи є, чи було взагалі, та, таке, що ви боя-, боялися, що ви не будете знати кожного клієнта в обличчя і прямо було важливо? Бо, е, здається мені, да, що не дуже, <laughs> так як ви, да, керуєте, е, дистанційно. От, але, от, знаєте, є такий стереотип Особливо в освітньому ринку, коли власниця школи, вона хоче, щоб її знали всі. Як у вас з цим? Чи був страх, і, але комунікацію потрібно будувати, так? І як ви це робите?
Так, у мене цей страх був.
Ага.
У мене був страх, по-перше, м, залишити своїх учнів. Коли я, коли я була викладачем, залишити викладання, це був перший страх.
Мгм.
А другий страх – залишити, е, ось контроль над всіма клієнтами.
Мгм.
Я їх всіх знаю, мене всі знають. І мені здавалося, що просто якщо я піду зі школи, все, все рухне, все, все просто розвалиться.
Мгм. Ага.
Це був мій страх.
Мгм.
Так, і я замість того, як ви кажете, про маркетинг і про інші <laughs> продажі, стратегії, так, я туди менше дивилася, і це була моя величезна помилка.
Про продажі, стратегію, масштабування. Мгм.
Величезна, тому що я дуже сильно боялася.
Так, не тільки ваша, Таня. Мгм. Але як налагодили взагалі контакт, е, з учнями? От, бо я завжди про те, щоб все одно люди в вашому бізнесі, вони знали, хто тут власниця, хто тут керівник, бо ви багато грошей, ви багато часу вкладаєте, багато своєї енергії.
Мгм.
Правда? От вони мають знати, е, хто тут головний, так, і хто для цього взагалі старається, так? Як ви це робите?
Ну, вони мене бачать. <laughs> Вони бачать чи- через соціальні сторінки, в першу чергу.
Як? От розкажіть. О, що ви робите? Розкажіть нам.
Коли в мене немає можливості бути присутньою в школі, і для мене це окей, для мене вже стало не принциповим, якщо мене не знають в обличчя, для мене це вже не принципово, тому що ми не страждає, тобто я, в мене рівень задоволеності клієнта є, я на нього орієнтуюсь, от, і є розуміння, впевненість, що клієнт задоволений школою, саме школою, тому що
Мгм. Мгм. Ваше его не страждає. Клас. Ага. Мгм. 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 А не, а не просто вами, та, як особ-, крутою особистістю.
не просто мною і навіть не просто окремо викладачем, а саме в цілому школою.
Мгм. Тобто брендом школи, та, а не особистим брендом когось з працівників і навіть вашим особистим брендом.
Так. Так.
Це дуже круто, Тань, клас, вау. А стосовно Інстаграму, да, Фейсбуку, що ви конкретно робите? Це дописи, це якийсь сторітелінг, що це? Це прямі ефіри, що, що це?
Це все, все, ми робимо все, ми постійно транслюємо наше життя, ми показуємо, е, себе, які ми є, ми показуємо постійно наших учнів, я показую себе, показую своїх, е, працівників.
Клас. Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, тобто ми транслюємо все.
Мгм.
Це і дописи, це і рілси, це сторіси.
Мгм.
Да, тобто
Таня, до речі, до речі, знаєте, багато хто боїться, що, а, в соцмережах побачать їхніх, е, вчителів, адміністратора і що, і уведуть. А як у вас з цим? А ви навпаки це показуєте, ми взагалі в мережі це показуємо, Таня. Як ви побороли цей страх? Чи був він, ось цей стереотип?
Е, не було. В мене не було, і я навпаки, я думаю, що це класно, і підтвердженням є нещодавно моя викладач, вона ходила десь в магазин в нашому місті, і до неї підійшла просто стороння людина і запитала, це ви викладач зі школи Present Simple?
Мгм. <laughs> Клас.
Вона здивувалася, каже, так, а звідки ви мене знаєте?
Ага.
Вона бачить, що це не мама з нашої школи.
Клас. Ага.
А вона каже, а я вас бачила в цьому, в Reels, ви знімалися, там у вас було відео з дітьми, ви так прикольно виглядаєте, такі у вас цікаві заняття. От, і, м, моя викладач запросила цю маму до нас в школу.
Клас.
В них є дитина, і вони до нас прийшли.
Клас.
Це дуже круто.
Бачите, це про те, що треба проявлятися, а не завжди очікуйте результату ось тут відразу, та, тобто кинули отаке зернятко, і воно потім проростає, та, такими результатами. Супер.
Так.
Тань, і ми нам сьогодні розповідали історію, та, що коли ви знайомилися вже з батьками в новій школі в Києві, розкажіть цю історію так само з мамою.
Так, це було вчора чи позавчора, е, коли я вийшла до мам, які, е, вже ввод- водили діток в школу в Києві.
Ага, ага. Угу.
Я представилась, привіталася і почала розповідати про те, хто я.
Угу.
І мама подивилась на мене і каже: "Я вас знаю".
Угу.
І я така здивувалася, кажу: "Звідки ви мене знаєте?"
Клас. <laughs> Ага.
Вона каже: "Я вас бачила. Я вас бачила в відео в мережі, в багатьох відео ви є, в інтерв'ю з Юлею вас бачила, як це ви, кажу, так я.
Мгм.
І вона спокійно сіла, почала спілкуватися з іншими мамами, тобто навіть питань не було додатково.
Мгм. Тобто дивіться, коли ви проявляєтеся, ви більше, м, до себе привертаєте уваги, і люди вам більше довіряють.
Так.
І, м, Тань, правильно розумію, да, коли ти керуєш школою віддалено, то дуже важливо от встановлювати цей зв'язок через різні канали, і один з них – це соцмережі.
Так, у нас наразі є для цього всі можливості, треба ними користуватися, звісно.
Мгм. Мгм. Про команду сказали, да, тобто це менеджмент, та, в певній, з певною інтенсивністю, та, зустрічі з командою, з адміністратором, з вчителями. А, Таня, нас зараз багато дивляться жінок України, і я впевнена, тут навіть зараз з нами наші партнери. А, порадьте, будь ласка, з чого потрібно почати, щоб керувати бізнесом віддалено?
Ну, перше, як я вже казала, це вірно підібрана команда, це система, це довіра і, звісно, правильна франшиза.
Мгм. <laughs> Дякую. І з чого треба ще розпочати? От, можливо, якийсь перший крок порадити?
Ну, я б порадила починати з одного процесу. Да?
Мгм.
Починаєте з одного процесу, делегуєте, аналізуєте, якщо щось не виходить, коригуєте. Так, маєте вже успішні результати і потім переходите до інших. Тобто поступово налагоджувати всі робочі процеси.
Мгм. Виглядає все насправді дуже просто. Тобто, ще раз, дозвольте собі на цьому шляху навіть робити помилки. Але подивіться на один процес, скоригуйте результат. Таня, чи вартує ось та свобода, яке, ем, дає ось це, да, віддалене керування усіх цих дій?
Звісно.
<laughs> Тому я за те, от я зараз так само, я керую мережею віддалено, я дуже кайфую від цього. Це дуже класно. Сумую, скажу чесно, сумую іноді, але в мене ніколи не було кабінету, я завжди проти цього. А влада власниці бізнесу, вона не в тому, що ти сидиш просто у своєму кабінетику. Ні, це величезний вплив на свою команду, на, е, на людей, на своїх клієнтів, нести користь людям. Так?
Так, я бачу себе, що я їжджу по-, просто по своїх школах, приїжджаю. В одну школу, в другу, в третю.
Класно. Третє. <laughs> Запам'ятала. Таня, і що ви порадите жінкам, які тільки придивляються до ідеї власного бізнесу, до франшизи Present Simple? Що їм треба робити?
Діяти, <laughs> довго не думати, це однозначно. І я завжди люблю казати, якщо ви вже сюди прийшли, значить вам, значить ви вже готові.
Так.
От довго не думайте, не втрачайте час, так як я витратила цілий рік, тому що я все одно прийшла потім.
Так.
Тому впевненіше, так, крокуємо, діємо, пробуємо. І ви дійсно отримаєте таку підтримку і просто за ручку про-, проведуть, <laughs> масштабують.
Дякую. <laughs> І ще масштабує, це супер.
От. Тому потрібно звернути увагу, що міста вже закінчуються, тому <laughs> треба діяти терміново, просто швидко.
Так. Так, бо партнери, вони бачать, що коїться всередині, і беруть собі другі школи. І в мене взагалі така мрія, і вона вже набуває такої чинності, що партнери вже по дві школи мають. І якщо от Таня, да, одна з перших партнерок, Тані через чотири роки ви маєте зараз другу школу, а в нас є, да, до того, подивіться відеовідгук, а, з Надією, партнерка міста Сміла Черкаси, лише за чотири місяці вона стала власницею ще другої школи. Тобто зараз час плине дуже швидко, дуже швидко. І якщо ви налаштовані амбітно, завжди мені кажіть на це, про це на переговорах, бо школи просто розбирають як гарячі пірожки, повірте мені. <laughs> Таня, я вам дуже дякую за нашу щиру розмову. Я сподіваюся, що, любі жінки, ми вам сьогодні допомогли трошечки прибрати сумніви, трошечки, навіть не трошечки повірити в себе, надихнутися. От, а, приходьте до нас, ви почули від моєї партнерки, не лише від мене, да, як в нас тут насправді.
Будемо разом подорожувати містами, <laughs> зустрічатися в Чернівцях, в Києві, в Броварах.
Так, їздити в гості, в гості один
Я вам дуже вдячна за мій масштаб. За...
навзаєм.
Це була моя мрія, до речі, мати школу в Києві. Я коли відкривала школу в Броварах, я мріяла мати школу в Києві.
Угу.
І коли я поїхала до Чехії, я так спостерігала, коли відкриваються партнерки, і в мене так, ну, все, да, моя мрія пропала.
Серценьок. <laughs>
І тут, і тут.
У нас іще цього року відкривається школа в Києві, так що будуть вам сусіди.
Супер, в кожному районі має бути по школі Present Simple.
Так. Так, присутність бренду, так. Тому, любі жінки, якщо ви хочете відкрити власний бізнес, якщо ви прагнете розвитку, якщо ви хочете допомагати дітям свого міста опанувати навичку номер один в сучасному світі, е, вміти розмовляти англійською мовою і робити її за такими інноваційними підходами, як ми робимо в Present Simple, долучайтеся до нашої надійної мережі, до ком'юніті успішних жінок франшизи Present Simple. Залишайте заявку прямо зараз, і моя команда розрахує вам фінансову модель відкриття школи у вашому місті абсолютно безкоштовно. Все, всім всім дякую, всім пока. З вами була Юлія Соколова. До нових зустрічей.